Добрий день, мої любі! Подивіться, будь ласка, хто це до нас завітав у гості? Як називають цю пташку? Правильно, це горобець. Привітаємося з горобчиком. Добрий день, горобчик. А що це ти нам приніс? Цікаво, що в конверті? Горобчик каже мені, що в конверті загадки. Тож давайте спробуємо їх відгадати. Слухайте уважно. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається, правильно, горобчик. Ой, який великий птах! Важно ходить по садах. Чорний птах не мовчить, розмовляє кар. Хто це, дітки? Правильно, це ворона. Я побільше горобця. Вам зустрічаюсь часто я. Я зі зграєю літаю, усюди крихти підбираю. Люблю клювати я насіння і з подружкою воркувати. Що це за птах, дітки? Так, це голуб. Молодці. Послухайте, будь ласка, невеличкі розповіді про цих пташок. Горобець – відомий птах, що живе поруч з людиною і будує гнізда поблизу нашого житла. Оперення у нього коричнево-буре зверху і білувате знизу. Горобців можна побачити як в селі, так і в місті. Їдять вони в основному рослинні корми, а навесні, влітку та восени частково комах. Ворона є досить великим птахом з тупим широким дзьобом. Пір'я має металевий відлив чорного кольору. Навесні ворони живуть в лісах, де обзаводяться потомством. З настанням осені ворони перебираються ближче до будівель людей. Харчується ворона їжею і рослинного, і тваринного походження. Ворони є розумними і кмітливими птахами. Голуби – це птахи, що поширені на всій планеті, крім півночі. Оперення цієї пташки залежить від виду. Основною їжею голуба є різноманітне насіння, плоди фруктових дерев та ягоди.
А зараз, дітки, послухайте, будь ласка, віршик "Горобчик". Чів, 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 чів. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Що з'їв горобчик? Чи боїться він руду кішку? Як ви гадаєте, чому? Послухайте, будь ласка, вірш ще раз і повторюйте за мною. Чів, чів, чів. Чів, чів, чів. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Молодці, малята! Про яких пташок ми сьогодні розмовляли? Малята, я пропоную під час прогулянки насипати в годівницю насіння та хлібних крихт для птахів. До нової зустрічі!